Вітаю, дорогі третьокласники! З вами домашній репетитор пані Христина. Тема уроку «Правильні та неправильні числові рівності та нерівності. Розв'язування рівнянь. Задача 10. Читаємо умову задачі. Після того, як з однієї банки взяли 6 помідорів, у ній залишилося ще 12 помідорів. Скільки помідорів було в банці спочатку, а в двох таких банках? Про що розповідається в задачі? В задачі розповідається про помідори, які були в банці. Декілька помідорів взяли і декілька помідорів залишилося. Це і будуть ключові слова в задачі. Запишемо: було, взяла, залишилося. Що нам відомо? А нам відомо, що з однієї банки взяли 6 помідорів. Тобто взяли 6 помідорів, запишемо. У ній залишилося ще 12 помідорів. Залишилося 12 помідорів. Скільки помідорів було спочатку в банці, нам невідомо. Запишемо, що невідомо, скільки помідорів в одній банці було, а в двох таких банках теж невідомо, скільки було помідорів. Першою дією ми можемо дізнатися, скільки в банці було спочатку. Адже нас невідоме зменшуване, скільки було, взяли, тобто від'ємник 6, і залишилася різниця 12. Щоб знайти невідоме зменшуване, потрібно до різниці додати від'ємник 12 плюс 6. І порозрядно до 2 додаємо 6 – це 8, і 10 плюс 8 – це дорівнює 18 помідорів. Пояснюємо, було в одній банці. Якщо нам відомо, скільки помідорів було спочатку в одній банці, то ми можемо дізнатися, скільки в двох таких банках було помідорів, помноживши на 2. Друга дія 18 множимо на 2. Можемо перший множник 18 розкласти на розрядні доданки 10 і 8. 10 множимо на 2 – це 20, і 8 множимо на 2 – це 16, а 20 плюс 16 – це 36 помідорів. Запишемо відповідь, скільки помідорів було в банці спочатку, а в двох таких банках. 18 помідорів було в банці спочатку, 36 помідорів у двох таких банках. Завдання 11. Запиши лише ті вирази, які мають такі значення: 30, 43, 70, 66. Тож, обчислюємо усно вирази, якщо їхні значення нам підходять, тоді ми їх записуємо. Перший вираз 50 мінус 7.
Зменшуване 50 можемо розкласти на зручні доданки на 40 і 10. І від 10 віднімемо 7 – це 3, а 40 плюс 3 – це 43. Так, в нас є таке значення 43, тож запишемо рівність 50 мінус 7 дорівнює 43. Другий вираз 35 плюс 14. Додамо порозрядно. До 30 додамо 10 – це 40, 5 плюс 4 – це 9, а 40 плюс 9 – це 49. Не підходить. Наступний вираз 28 плюс 2. До 8 додамо 2 – це дорівнює 10, а 20 плюс 10 – це дорівнює 30. У нас є таке значення 30, тож запишемо 28 плюс 2 дорівнює 30. Далі 74 мінус 4 – це дорівнює 70. Є в нас таке значення, тож запишемо рівність 74 мінус 4 дорівнює 70. Далі 80 мінус 37. Від'ємник 37 розкладемо на розрядні доданки на 37. І від 80 віднімемо 30 – це 50. І від 50 віднімемо 7 – це 43. У нас є таке значення, тож запишемо рівність 80 мінус 37 дорівнює 43. Далі наступний вираз 5 плюс 66. Другий доданок 66 розкладемо на розрядні доданки 66 і 5 плюс 6 – це 11, а 60 плюс 11 – це 71. Нам не підходить, тож виконуємо наступний вираз 65 мінус 28. 28 від'ємник розкладемо на зручні доданки на 25 і 3. Від 65 віднімемо 25, це дорівнює 40, і від 40 віднімемо ще 3, це дорівнює 37. Дивимося, що в нас нема такого значення. І останній вираз виконаємо 39 плюс 27. Порозрядно додамо до 30 20 – це 50, і 9 плюс 7 – це 16, а 50 плюс 16 – це 66. Є в нас таке значення, тож запишемо 39 плюс 27 дорівнює 66. Всім дякую за старання, ви справжні розумники. Якщо сподобалась домашка, то підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки і зустрінемось завтра. Па-па!